Продовжується виставка тут. Києво-Печерська лавра. Так, це важкий танк Т-10М. Вироблявся з 54-го року по 66-й, перебував на озброєнні з 57-го до 93-го року. Ось. На Москву. Ось який прапор майорить. Там ще багато техніки. Це там музей. Виставка «Україна розп'яття». Так, це в нас танк ПТ-76. Випускався з 51-го року по 67 рік. Так, це у нас БМП-2, бойова машина піхоти. Так, це теж щось. Бойова машина якась. БМП-1. Виробляла з 66-го року по 83-й. А це вже танк. Т-54. Вироблявся в Харкові з 47 по 59 рік. От. Так, це Т-55. Вироблявся з 58 по 79 рік. Т-55. Так, це у нас Т-62. Вироблявся з 61-го року по 75 рік. Ось такий. Ззаді з баком.
Они худенькие сейчас, Наташа. Ты когда его последний раз видела?
Бык здоровый.
Так, це, напевно, з вертольотів або з самольотів запчастини. Двигуни. Так, це зенітна самохідна установка ЗСУ-23 «Шилка». Виробляла з 64-го року по 82-й.
Коли він сюди прилетів.
Це вертольот. Гвинтокрил. Це автоматичний міномет «Васильок», 82-й калібр.
Ні? Нехай ще мішає. А ну спустися нижче.
Вот гвоздика. Так, виробляла з 71-го року по 91 рік. Гвоздика, это Нона. 8 тонн. Виробляла з 79-го по 87 рік. Ось Нона. Это БРДМ-2. Ми вже таку бачили. Бойова розвідувальна дозорна машина. Це гаубиця М30 122 мм. А це бронетранспортер БТР 60 О 60 ПР. Виробляла з 66 по 87 рік. Ось такий.